Друзі, всім привіт! У нас сьогодні друге березня і хочу вам ось показати підсніжники. Вони посходили, це ще до морозів. Ось декілька кущиків збираються квітнути. Далі ось ще кущик є, той, що видніється зі снігу. Я думаю, з ним все нормально буде. Вже тепло передають, ну вже вони збиралися квітнути. І тюльпани зійшли, а потім у нас ударили морози. І я це вийшла, думаю, подивлюся. Ніби живі. Ну, будемо сподіватися, що буде все нормально. Воно хоч і на, на дворі ще сні- сніжить, але он сонечко вже виходить, пригріває. Сьогодні друге березня. Так що ще хочу показати перед Різдвом ще. Ми привезли дров три машини. Це третя машина, то що привезена була. А далі я покажу вам ще ближче підійду. Ця форзиція також знову розрослася. Ми її весною обрізали дуже гарно і, і мама ще восени обрізала. І вона розростається так. Ну, подивимося ще весною, що з нею можна буде зробити. Ну, а в принципі, як такі величенькі кущики, то я думаю, як цвістиме, це буде неймовірна краса. І так само, до речі, бузок. Ось ми були дуже його пообрізали в минулому році і не цвів. Позаминулому обрізали, не дуже цвів. Мабуть, дві гронки, я там відео деякі знімала, то я вам скажу, що е, шокову обрізку пережив, але в цьому році, я думаю, буде квітнути. І ось дивлюсь, гортензія, ніби живо, наче живо. Може, такий величенький кущик відріс з настанням весни. Будемо дивитися, що там обрізати. Ну, взагалі, весна приносить дуже-дуже багато роботи. До речі, отой кущ, що був там, що обрізали абрикоси, не вийшов експеримент. І з-під кореня, він протрух уже корінь, з-під кореня все одно хворів, пообрізали. Толку немає. Так що експеримент не вдався. Я говорила, що нічого страшного не буде, якщо не вийде. Ті дерева, що у нас ростуть, аби родили їх, вистачить не тільки, не тільки нам. Так що ось дивіться, як у нас Сніжить і сонечко визирає. Дуже гарно. Синички співають. Так що календарна весна настала, але поки що сніжок. Так що. А на дворі, до речі, не, і не холодно. Невеличкий вітерець, так, а так і не холодно, хочу вам сказати. Зараз покажу. Ой, слизько, послизнулася. Показати вам і цей бузочок. Ось так одростає він. Тут сніжком просто лід притрусило, я стала необережна. Ось також пуп'янки бубньовіють, набухають. Бачите, як також може бути цвісти цей бузочок. Він у нас сформували ми його деревцем. Ото вишенька наша, та що обрізали верхи, щоб не йшло дуже сильно вверх. Гарна. І також оцей бузочок молоді пагони попускав. І я вважаю, що також буде цвісти, звичайно, якщо морози не вдарять великі в той час, коли буде цвітіння. Як звичайно воно буває. Ось також хочу показати дрова. Привезли нам цю кількість дров, що це зараз. Привезли за ну, одну під вечір після обіду, іншу ввечері. Вон, то все наші дрова. Тут дві машини. Як, два прицепа великих дубових дров. Купили ми їх в лісництві ще до Нового року. Будемо впорядковувати, коли буде час, можливість і, і, і погода, буду так говорити, тому що мерзнути не варіант. У нас дрова ще є сухі в дровнику. Так що то такі справи. Ось, до речі, гарно також ця вишенька розростається, та що була невеличка ще в минулому році. Я тут її обрізала, це вже вона виросла тут біля спіреї. І кущ шкода обрізати, і вишеньку. Нічого вони не мішають поки що одне одному. Може, тут весною трішки прохід порядкуємо, ну, і буде нормально. Тут вишняки, до речі, попускала. Трошки ось є. Пообрізаємо. А можна, правда, викопати, бо вона величенька, вже, може, десь посадимо, якщо буде місце. Так що тут такі справи. Я давно вже не знімала відео, це вирішила вийти зняти дещо.
Поки дрова привезли, думаю, не впорядковані, але з часом впорядкуємо. До речі, чую вдалині пилка пиляє, хтось також дрова привіз, видно, пиляє. Пахне дубом. Гарно. Це лісниці такі, ну це в них не кондиція, це дуби такі привозять вони, що вже санітарна обрізка називається. А для дров дуже гарні. До речі, метровки попривозили, тому що їх легше буде так перепиляти, повернути, підняти. Хоч і кажуть, з двохметровок, ну, більше дров виходить. Ну, я вважаю, що немає мінусів і в таких дровах. Такі справи, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Буду дуже рада. Дякую всім, що за цей час, поки я не знімала відео, від мене не відписалися. Бо багато людей відписалося, але я ну, довго не знімала відео. Я, я розумію, може, кому було і не цікаво, але дуже вдячна тим, хто залишився зі мною. Всім бажаю мирного неба. Всім пока!